І всім йо, друзі, з вами Riven, і ми починаємо нову збірочку TerraFirmaCraft Reloaded. Так, це TerraFirmaCraft, ви просили, технічно виживательська збірка. Коротше, тут дуже багато всього. І перше, і саме головне, це то, що це хардкорна збірка, де я не можу просто взяти і добути дерево. Я повинен спочатку закрафтити сокиру, тобто на землі ось тут мають валятися камінці всякі. Во, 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 бачите? Наприклад, дивіться, в мене є два, два камінця. Беру, опа, і вирізаю з них, допустим, собі оп, лопатка. Все. А тепер, щоб зробити нормальну лопату, мені треба паличка. І за допомогою отаких от всяких маніпуляцій ми зможемо робити собі предмети. Виплавкою ми зможемо робити собі всякі інструменти. Наприклад, щоб скрафтити дошки, щоб скрафтити дошки, тут треба спочатку закрафтити е, всякі глиняні формочки і потім виплавити. Ой, це хто, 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 мишка! Польова мишка. Ми, до речі, вже заспавнились в якійсь структурі, і мені це, якщо чесно, подобається. Ой-ой-ой, смолоскипи, горі... Ой, блін, з вогнищем, до речі, проблем не буде. Саксофон, табак, флакс якісь, це ці, насіння, насіння табак, табаку, насіння флаксу. Краще, чим діаманти. Це що? Це графіт, хорош. Коротше, нам зі спавном дуже сильно повезло. Ну, зараз побудуємо десь будиночок, напевно, в лісі, бо нам треба палички, а палички, якщо чесно, то, як ви бачите, тут не зустрічаються. Тут є камінці, от камінці лежать багато, до речі, але паличок нема. І, до речі, в нас тут є вода, в нас тут є так само, як в Beyond Days, у нас тут є дієта. Тобто, якщо я зайду от сюди, ви подивитесь, по-перше, температура, опади, по-друге, у нас зараз літо, клімат помірний, рівнинний континент. І ось, молочні білки, овочі, фрукти, це нам повишує наше Х П. Так, все, друзі, паличок я насобирав, тепер ми можемо зробити нашу сокирку, можемо зробити нашу лопатку і можемо з двох паличок зробити примітивне кресало. Тепер у нас є наші базові інструменти. І, до речі, оце, походу, пшениця, да? Пшениця? Да, пшениця. Пшениця — це вже культура, яку я зможу садити, і з якої я зможу робити хліб і, коротше, ще багато всього. Ой, а це кущі, по-моєму, це кущ, кущ ягоди теж якоїсь, по-любому. І, друзі, дивіться, ось так у нас крафтиться мотика. Беремо от таку формочку, робимо все. Це мотика. Також ми можемо закрафтити спис. Спис у нас крафтиться отак от по три клеточки тут видолблюємо. Все, оце у нас спис. Також давайте спробуємо подивитися, що це. Це у нас кущ полуниці. О, дивіться, беру все. Кущ полуниці у мене є. Тобто, от мотичкою я можу збирати кущі. Перший наш кущ полуниці, з якого ми зможемо вже... Так, це ж полуниця. Да, полуниця, все. Кущі полуниці можна буде потім висадити, висадити біля нашого дому, і у нас буде рости полуниця. Друзі, і ще що знайшов, це цей гарбуз. Це гарбузи. Гарбузи. До речі, все набагато швидше збирається мотикою, і подивіться, як воно все стакається. Тобто є зелена полосочка, це якість, тобто, ну, може б спортитися гарбуз наш. А є от знизу Е, отака біла полосочка. Біла полосочка — це кількість, тобто, бачите, чотири і п'ять кілограма, чи це грама, ну коротше. Так, друзі, перше наше деревце, перші наші колоди, з них ми зараз будемо будувати собі дім, десь отут і побудуємось. До речі, сокири тут прям жорсткий розхідний матеріал, тому що, подивіться, одне дерево вже третина сокири просто пішла, оп, і ще, все. Мене сокири більше вже, считайте, на, на ціле дерево вже не вистачить, тобто там зрубається тільки частинка дерева. Так, друзі, і оп, вогнище у нас тепер точно є. Тепер у нас є вогнище, я побудував ще нам невеличку кібіточку, ну така, знаєте, земляночка, напівземляночка, напівбудинок. Закрафтив куча списів, тому що тут недалеко ходив десь олень. Ось він, оленятинка, зараз у нас буде на вечерку. Опа! По хлібалу получив. Блін, ну вони ж вони доволі швидкі, треба буде за ним, звісно, ходити. Ну у нас є смолоскип, до речі, можна в руку екіпірувати. Так, спис я підібрав. Добре, спис є. Кудись він сюди. Опа, бачив, бачив рога, бачив. Бачу кабан! Оце кабан. Так, і там кабан. Ні, ну кабани, по-моєму, нейтральні, поки їх не удариш, ладно. Головне зараз за оленя, в принципі, прослідувати. Я, в принципі, полюю на оленя. На, скотину! Убив, все, здох, нормально. Нормально. Охота на оленя пройшла у- успішно. Да, у нас є м'ясо, у нас є шкіра і у нас є кістки, хорош. О, яйця, хорош. Пацани, спасибо. Спасибо, кормите мене. Ну, коротше, вони вроді мирні. Но якщо я на них нападу, вони будуть мене бити. І вони вбивають за три удара. Гусь убиває за три удара. Кущ чорниці! Ой-ой-ой, хорош, чорниця мені надо. Чорницю я... Ай, а з нього він не випадає чи що? Все, ні, випав, один є. Один не випав, але один є. Нормально. Є тепер кущ чорниці. Вообще кайф. Є кущ чорниці, є якийсь метал. Ну, але цей метал, бачите, плавиться при червоній е, температурі. Тобто тут є різна температура, різні метали плавляться при різній температурі. І з нашою е, ямкою, ну у нас спочатку буде піч, це буде тупо ямка. З цією ямкою ми можемо плавити тільки щось жовтого кольору, розумієте? Тобто не вище. Так, друзі, опа, рибка є. Можна попробувати, я не знаю, це вугорь, не вугорь, але можна попробувати цього вугря. Ай-яй-яй, воно під водою, бачите, не працює, да? Опа, друзі, лосяра! От лосяра вже мене може вбити, лосяра я знаю. Лосяра він ще тот. Він може, він може реально, він мене за два удара може вбити. Так, все, починається полювання на лося, я готовий. Коротше, зараз будемо полювати на лося, я даже знаю як. Ми зробимо так от, навірно. О, зробимо так от. Все, і тепер зараз будемо полювати на лося. У мене тринадцять палок, камні у мене теж є. А ну сюди! Лосяра! Нормально, він на мене не реагує, хорош. Так, все, друзі, я скрафтив трішки списів, ну штук десять у мене, коротше, списів є. Ну, може не десять, може сім, але у мене ще є заготовки мінімум на п'ять. Так, блін, треба тільки попадати, якщо не попадати, то... Так, стоп, він відходить. Може, получиться ті старі списи підібрати. Да тут ти скотина, ну, маневрує, маневрує. Головне, щоб він зараз не почав до мене двигатися. Так, треба старі списи набрати. Списи є, залізли трошки наверх. Поїхали, на, скотина по хлібалу, на, скотина, в дубцю, прям в дубцю спис йому всаджаю. Ні, ну нормально. Скільки я вже п'ять списів? десять витратив? Ну, коротше, списів уже пішло так нормально. Це ще, ще одна партія списів. На!
Ні, не агрися, не надо, не надо агритись, не надо. Іди нафіг, нафіг, нафіг. Блін, живе і живе, живе і живе. Ну він дуже близько, він дуже близько. Так, списи ще є, нормально. На, скотина по хлібалу, на, скотина. Убив! Нормально. Все, мінус лосяра, це перший наш міні-бос. Хорош, куча списів зразу пішло. Так, м'яско де? Де м'яско, де шкіра? Ой-ой-ой, м'яско і шкіра велика, по ідеї, має бути. Так, друзі, дивіться, Wild Cotton. Cotton це в нас хлопок. Да, да ладно, хлопок. Бавовна, бавовна, йома, який хлопок? Так, а ну, попробуй. Так, не поняв. Оцю скотину можна, а ну, на! Нормально, рибка, хорош, в раціон зараз ще й риба піде. Так, друзі, кущ вовчої ягоди знайшов. Кущ вовчої ягоди, це може бути нормально. Я не знаю, вовчу ягоду, по ідеї, їсти не можна. Ви ніколи в своєму житті не пробуйте вовчу ягоду, нельзя. Це мені можна, я експериментатор. Ой-ой-ой, глина, глина, це то, що надо. Блін, ми ж зараз гончарні, гончарні всякі штуки будемо робити. Це якась червона глина. Не знаю, чого вона червона, але головне, що глина. Ой-ой, бігемот! Він на мене... Так, він злиться. Це бігемот. Бігемот, бігемот, я знаю, бігемот може мене передовбати. Я з миром прийшов, по хлібалу тобі зараз навішу. Ні, реально, бігемот на мене вже злий. Ну, понятно, що злий, я в нього списами кидаюсь, в принципі. Так, нічого собі в нього хп. Бігемотіще. Так, ну ти застряв, ти застряв. Ти, ти лошара, ти застряв. Так, ну в мене є списи. А скільки спис дамажить, от мені чисто інтересно. А ну спис, один хп всього, серйозно? Блін, ну то я так списами буду довго його долбити. Але так як він застряв, ми зараз ще й бігемота уб'єм. Все, гіпопотам, тобі тренда. Я тобі говорю, тобі тренда. Тренда, я тобі говорю. Так, а ну, списи назад віддав, нормально. Так, все, мінус гіпопотаміще. З гіпопотама нічого не випало, да ладно. А де ж там якісь, я не знаю, зуб гіпопотама? Так, все, друзі, я дома, і давайте кудись зараз посадимо наші кущі, тому що, ну, не зря ж вони у нас є. Я не знаю на рахунок вовчої ягоди, чи буде вона як, нам якби, ну, щось давати. Бо якби вовча ягода це не дуже добре, ну, взагалі. Я вам так скажу, не їжте вовчу ягоду, воно вам не надо. Все посадили, давайте пробувати зараз жарити наше м'ясо, тому що в нас є якісь і вугорі, коротше, якось ми вугря добули, і оленятинка в нас є. Зараз, коротше, об'їмося просто на тиждень вперед. Отак от у нас готовиться м'ясо, сюди в вогнище можна допалю, ну, докидувати всяке паливо, коротше, щоб воно горіло, і все, у нас є Cooked Elm. Я не знаю, хто такий L, бо тут є, коротше, оригінальна TerraFirmaCraft у нас перекладена, а не оригінальна TerraFirmaCraft, на жаль, не перекладена. Так, друзі, і на рахунок глини, тепер ми можемо зробити глиняні всякі штуки. Наприклад, беремо, от нажимаємо на глину як на камінь правою кнопочкою миші і можемо зробити глечик, в який в цей глечик, от забави з глиною, очівочку навіть дали, в цей глечик ми можемо загружати метал. Тобто, стоп, його можна відкривати, не тренди, його має бути... А, його треба випалити, блін, я дурак. Тепер нам треба зробити всі всякі формочки, які нам треба. Формочки можна знайти, в принципі, у нас тут, от в розділі гончарство. Нам треба ще от, оце, щоб у нас пити, тобто це глечик саме для рідин всяких, тобто пити можна буде. Далі у нас тут є, наприклад, от, форма кайла, форма геологічного молотка, форма пилки. От пилка взагалі треба, бо ді- дошки можна зробити тільки з пилки, тобто пилку І, ну, інакше ніяк. Так, оп, глечик для води у нас є. І ще на останню формочку. Ні, все, треба п'ять глини. На останню формочку нам, на жаль, не хватає. Тепер нам треба зробити нашу ямну піч. Коротше, ямна піч робиться так. Вириваємо ямку. На літеру В ми ставимо всі наші глиняні штуки. От В, у нас тут чотири місця. Ставимо. Далі нам треба накрити це все соломою. Беремо от солому. Взагалі, по-моєму, треба вісім штучок. Беремо, накладуємо солому. Все, на, до максимума. Далі беремо колоди і треба тепер заповнити це колодами. Але колод у мене не хватає, тому зараз треба трішки колод нарубити. І, друзі, все, докриваємо це все нашими всякими оцими полінцями. І тепер нам потрібна наша розпалочка. Беремо цю л- розпалочку. Так, стоп. Взагалі, по-моєму, можна кинути. Так, дивіться, взагалі, по-моєму, наскільки я знаю, можна кинути сюди смолоскип, і він запалить. Наскільки я знаю, можна кинути, і він запалить. Ну, щось палить вроді, але вроді не запалює. Не знаю, може... чи- Ой, ні, запалив, все. Смолоскип ми, звісно, губимо, але, до речі, друзі, також ми можемо з вами зробити наше перше дерев'яне вугілля. Робиться воно як? Викапуємо ямочку, неважно яку. Далі беремо колоду і з шифтом правою кнопкою мишки, по-моєму, треба поставити цю колоду. Вот, все, друзі, бачите, поставив. Тепер ми її можемо відкрити, по ідеї. Так, відкрити, по ідеї, можна, не треба тут. Да, можна відкрити і накидати сюди колод. Все, бачите, у нас накидані вони тут. Тепер ми це маємо запалити і накрити блоками. Так, блоки зразу треба взяти, все. Запалюємо і накриваємо якимись темними, е, ці, твердими блоками. Все, запалив і накрив. Все, тепер, бачите, дим іде і воно там, коротше, тліє. Все, це у нас тепер вже буде скоро метал. Не, не метал, господі, вугілля буде. Також, друзі, ми можемо зробити наше перше ліжко. Беремо, ставимо два отак от і свіжу велику шкурку сюди. Опа, все, ліжко є, але спати ми не можемо. Тільки місце відродження. Так, друзі, що знайшов? Козла знайшов і маленького козла знайшов. Хорош. Блін, прирученість, я тільки не знаю, я, напевно, не можу їх приручити. Ну, взагалі, по ідеї, якщо я візьму, я можу привезти їх додому, по ідеї, тільки я не пам'ятаю, що їм треба давати. Гарбуз чи що? Чим ви вестись? Будете гарбуз? Гарбуз будеш? Будеш за мною йти, ні? Походу, моркву якусь треба давати, чи ще щось. Це у нас морква! Так, а ну вертайтесь сюди, пацани! Пацани, морква знайшлась. Ви ж козли, ви маєте любити моркву. Ну, я надіюсь на це. Ой-ой-ой, все сразу. Ну, кань, ну а, ну, ну а як же ж, да? Так, короче, пацани, стійте тут, я скоро прийду, понятно? Я вам цю моркву принесу на блюдечці. Все, у нас, короче, зараз появляться два козліка, походу. Два козліка появляться. Вони самі, короче, до морковочки не дійшли, а я дійшов. Я хі- хит, хитрий пацан, хитрий. Так, друзі, і ще глина хорош, бо тої глини мені взагалі ні на що не хватило, а зараз ще глина є. Так, а її можна без ло... Можна без лопати, все, хорош. Лопата, по суті, нафіг не надо, тільки місце займає. Так, от бачу свого козліка, все, козлік трішки, трішки відійшов, але я його бачу, все нормально. Зараз ко- козлик до мене додому прийде. Він ще й з дитинчам, вообще хорош. Вони разом тут десь ходили. Так, пацани, я тут, пацани, морква прийшла. Сюда, сюда, пацани, пацани. Так, а ти дівчинка, хлопчик, коза, а ти козьоль?
Ні, коза, дві кози. Блін, дві кози, це значить, що буде молоко, але це значить, що не буде потомства. Молоко буде, а м'ясо... Ой, стоп, три! Пацани, вас тут, йо-моє, коза, коза, блін, всі кози. Всі кози, всі самки, да? Так, все, привів пацанів додому, тепер треба придумати, де би їх тут розташувати. Пацани, у мене забора нема, понімаєте? Пацани, забора нема, я не можу скрафтити забор. Ой, все виплавилось. Так, може їм ямку спочатку викопати? Блін, ну в ямці їм буде, напевно, не дуже. Ладно, давайте поки в ямці посел... Ну нема у мене зараз виходу, крім як в яму їх селити. Так, все, покормив їх, друзья на віки. Ну, конечно, пацани, вообще, все. Так, все, друзі, база для металургії. У нас тепер є все, щоб зробити металургію. Тобто в глечик ми можемо напихати зараз металів. Правда, срібло... Мені здається, що зі срібла ми не зможемо зробити. Там нема такого, нема такого металу. Нам треба мідь. З того, що треба, це нам треба мідь. Треба відправлятися зараз на пошуки міді. І, до речі, ми можемо, поки у нас нема де складувати предмети, ми можемо так їх складувати. Я поки так і буду робити, бо так, глечик візьму з собою, воду потім зроблю. Але що неудобно, це неудобно складувати продукти. Бо дивіться, наче гарбуз один, да? Але оп, гарбуза три. Тут, друзі, щоб ви розуміли, є така штука, як різна дальність до води. Наприклад, дивіться, вологість дев'яносто вісім, сімдесят п'ять, п'ятдесят вісім і тут тридцять вісім. І прикол в тому, що різним культурам потрібна різна вологість. Наприклад, от беремо, допустим, що у нас є капуста. Капуста тут у нас росте, треба, до речі, треба мотикою постійно перевіряти. От, бачите, занадто висока вологість, не росте. Тому треба її садити десь отут, напевно. Да, все, вологість ідеальна. Садимо її тут і вологість ідеальна. Так, пацани, ви тільки попробуйте мою капусту сожрати, я вам таких трендюлів дав, понятно? Капуста моя. Так, посадив я, коротше, друзі, табак. Я не знаю, табак, давайте табак ще удобримо. Табак же ж можна удобрити? Да, можна, все. Табак удобрив. Тепер, коротше, табак удобрений у нас. Фосфор, калій. Можна, коротше, удобряти. Можна ще навіть удобрити. Все, фосфор і калій є. Коротше, я, я надіюсь, що ти виростеш, того, що я тебе удобрив. Потухло, до речі, вугілля, друзі. Можна зібрати вугілля наше. Оп, і дивіться, все, це тепер вугілля. Дивіться, беру. Так, отак от можна. О, все. Вугілля пішло. Воно горить, воно горить. Тепер у нас є вугілля. З вугілля, коротше, можна буде, по ідеї, піч топити і всякі різні штуки. Ну, коротше, десять вугілля зробили, хоча колод ми набагато більше використали. Оп, друзі, і дивіться, тут у нас якесь фруктове дерево. Щоб ви знали, фруктові дерева у нас виглядають отак. Персикове дерево, да ладно. Хорош. Блін, персики, це прикольно. Це прикольно. Друзі, щоб ви знали, як можна добути собі оце от фруктове дерево. Щоб його добути, треба ламати його не отут. Треба ламати його ось тут. Коротше, беремо сокирку і ламаємо отута. На гілочці. Оп! І ця гілочка нам випадає як саджанець. У мене паличок дофіга. Ну от, росток, паросток персикового дерева. Тобто одна гілочка це, по ідеї, один паросток. Зараз ми і персиків собі, і паростків нафармимо. Да, все, уже два. І я не знаю, останній випаде, не випаде. <laughs> Ні, не випав уже. Опа, друзі, і самородна мідь. Це самородна мідь. Я її ні з чим не переплутаю, серйозно. Так, треба щось викинути, щось викинути. Да, це самородна мідь. Хорош, да ми зараз мідні предмети зробимо. Блін, все, з міддю, з міддю це вообще кайф. З міддю це такий кайф, реально.
Так, друзі, і, на жаль, всього п'ять самородків. Я вже тут все пролазив, я там стільки трави просто розфігачив. п'ять всього. Ой-ой-ой-ой, це так, стоп, це гіпопотамчики. Гіпопотамчики агресивні, це я знаю. А от жирафік, скоріш за все, не агресивний. Я лучше до жирафи. От жирафа хороший пацан, він явно мене бити не буде. Це ж жирафа. Опа, друзі, дивіться, ще якийсь метал. Не знаю що, так, якось треба викинути оцю штуку, вона нафіг уже, вона спортилась уже. Так, це у нас small коба... кобальт. Так, а яка температура плавлення? Яскраво бі... О, яскраво біле, це, по ідеї, там капець. Це температура уже, <laughs> на якій плавляться діаманти. Ну ладно, діаманти не плавляться, але це щось по типу такої температури. Так, друзі, ще самородна мідь. Хорош, біля дерева прямо, nice. Да ну, скільки? Блін, мені надо, мені надо мінімум десять. Один прилад — це мінімум десять кусочків, а тут її, походу, побільше. Да, тут її, походу, побільше. Так, нормо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, міді пішло. Це вже один, як мінімум, зможемо зробити. Да, чотирнадцять кусочків. Це вже щось одне ми зможемо зробити, напевно, пилку зможемо. Так, друзі, і ще одне дерево персику. Зараз персикових сад. Я просто, я зроблю собі сад персиків. І в нас... Ай-яй-яй, я не там зламав. Блін, блін, я, я два паростка, походу, просрав тільки що. Йо-майо. Так, все, друзі, тринадцять кілограм персиків. А, це ще не все. <laughs> Йо-моє, це зараз буде п'ятнадцять кілограмів, походу, максимальна, максимальна тема зараз реально буде. Кролик, корой, сьогодні крольчатинка буде. Ой-ой-ой, ножку кролика зажарим. Так, нормально. З одного не уб'ю. Так, блін, треба, треба попасти. Най, скотина, йо-моє. Ну, блін, все, він в траву втік, в траву. Ай, нашов, на, скотина. Все, крольчатинка, хорош. Ще самородна мідь, да ладно. Да хорош. Блін, це два, все, два інструмента вже можна буде, можна буде це кайло закрафтити. Хорош, да ну ще й кайло. Так, друзі, вже один стак міді просто. Насіння буряка викидаю, тому що, блін, мені зараз мідь набагато дорожче, мені треба максимально міді зараз зібрати. Так, друзі, ще якийсь кусочок гематиту. Гематит — це у нас сірий чавун. Ну, сірий чавун ми не розплавимо. Я вже бачу, що сірий чавун ми не розплавимо, але метала тут багато. Так, ну, друзі, думаю, цей металево-фруктово-деревний е, похід приніс дуже багато всього. Тому що, по-перше, дерева, які ми зараз посадимо, у нас десь, коротше, має бути сад. Так, залишилось дев'ятнадцять днів. Питання, чи вони встигнуть зізріти до того моменту, як піде зима. Мені здається, навряд чи, але, якщо чесно, на наступний рік у нас уже будуть тут і яблуні, і персики, і що у нас тільки не буде. Так і, друзі, давайте пробувати виплавляти наші металеві всякі штуки. По-перше, просто кладемо сюди мідь, всю, яка є. Чи не всю, яка є? Стоп, скільки нам треба? Нам, по суті, треба е, те, що, ну, те, що ділиться на сто. Нам, коротше, ділиться на сто. У нас тут, виходить, триста двадцять, триста дев'яносто. Блін, одного шматочка не хватить. Серйозно. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, кайло я роблю, і є ще така штука, як геологічний молоток. Давайте зробимо геологічний молоток, тому що, по ідеї, ця штука допомагає знаходити руди. І так як в нас з'явилось кайло, то руди ми зможемо добувати, в принципі, я так розумію. Так, все, формочка для геологічного молотка є. Окей, загружаємо всі наші темки. Також, друзі, я ще хочу наробити оцих глечиків, тому що в них можна зберігати по чотири предмети.
Це, ну, невеличке сховище, да, його не хватить на все. Але, блін, е, учитує те, що в нас взагалі ніякого сховища немає, в нас тупо всі предмети на полу лежать, то, блін, мені здається, це хоч щось реально. Так, друзі, все, наша догоріла штука, треба швидко, швидко брати, швидко брати, швидко брати. Так, мідь, е, бистренько, треба формочки, формочки. Нормально заповняється, пішло, пішло, жовтіє, давай бистріше, бистріше, бистріше. Бистріше. Е, у нас просто не так багато часу викинути поки що. Треба ще формочки, всі, всі формочки треба встигнути наповнити, щоб потім опять це не робити. Давай, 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 давай. Так, друзі, все, у нас є полотно плити з міді, коротше. Щоб його зробити, нам треба взяти. Ну, воно зараз ще просто не все охололо. Тепер ми можемо реально в інвентарі даже зробити пилку з палки. Дивно, я думав, ну, ну ладно, з палки. Все! Є! Мідний вік і столяр, хорош! Тепер, друзі, ми можемо брати колоди і робити. А з цих дошок стільки всього можна робити. О, ви не представляєте собі. Все, це реально, це пішов нормально мідний вік. У нас уже в першій серії уже мідний вік. Так, друзі, і розбиваємо все остальне. Оп, оп, і є тепер у нас кайло. Nice. У нас тепер є мідне кайло. Дігі-дігі хол, нормально. І геологічний молоточок. Опа, за все очівочку отримав, за все. І, до речі, друзі, як працюють дошки? Чотири дошки — це одні нормальні майнкрафтовські дошки. Тобто у нас є, ну, такі дошки, а ми можемо робити ось такі квадратні, тобто блоки вже, блоки дошок. Все, скриня, хорош. Одна, дві, дві скрині. Все, да ну, ми тепер нормально. Ну тепер, тепер я зможу хоча б виложитися. Тепер мені оце все. До речі, інструменти, бачите, в скриню не кладуться. Для інструментів там є спеціальна, спеціальна штучка. Тепер, друзі, ми можемо закрафтити спокійно діжки. Діжки, по ідеї, можна навіть на спину одівати, до речі. А, на... а воно надо? Воно надо, да? А я, я не знаю, а це що? Що це мені дає? Я можу типу рідину переносити так? Не знаю, прикольно. Але прикол в тому, що ми тепер можемо працювати з рідинами, там, коротше, з водою, всякі оці штуки робити, шкіру, ми можемо шкіру, коротше, ви знаєте, що шкіру перед тим, як її використовувати, там треба замочити, потім там ще в вапняці замочити, коротше, можемо тепер робити шкіру. І, друзі, також ми можемо зробити дерев'яне відро, але щось воно не... Стоп, не поняв. А чо, як це так? Да, з тих дошок, коротше, робити не можна було відро, а от з цих робиться. Це відро не таке, тобто воно не звичайне відро. І за допомогою нього не можна переносити воду. Ну, тобто можна, але не блок води. Тобто, дивіться, я можу його, наприклад, сюди десь розлити. Бачите? Тут немає блоку, тобто воно не переносить блок води, воно переносить якби невеличку частину цього блоку. Але за допомогою цього відра ми можемо вже наповняти діжки. І це прикольно. Все, діжки, да, діжки наповняються. Так, друзі, і я побудував невеличкий загончик, переселив сюди уже наших пацанів. Так, вам ви голодні? Поїжте, поїжте. Так, розмір чотири. Так, стоп, це як це? Розмір вісім, розмір чотирнадцять. Не поняв. Питання в тому, молоко. Даш молоко, а? Молоко. Коза надто дика. А, її треба приборкати, поняв. Спочатку треба приручити, потім буде давати молоко.
Так, друзі, також дивіться, можна, по ідеї, лопаткою, бачите, можна лопаткою по землі пройтись, притоптати землю, і по ній стає зручніше пересуватись, тому що так дуже повільно. І лопатка навіть не портиться від цього. Головне по нормальній землі не клікати, а то нормальна земля від цього стає, ну, дивною малість, дивною. Все, трішки попритоптували землю, і, друзі, на цьому ми, напевно, будемо закінчувати нашу серію, тому що в цій серії ми зробили дуже багато всього. Ми виплавили наші перші інструменти, знайшли, от хазяйство у нас появилося, поки дике, правда. Персики будете, пацани? Будуть, будуть персики, пацани. Мені здається, що персики це не ваш раціон, вам так не здається, ні? Ну, їм подобається, і це саме головне. Зробили вообще, перейшли в мідний вік, зробили вже багато всього, а в наступній серії будемо робити вже якусь шкіряну броньку потихеньку. Будемо розвиватися далі. Шкіра у нас, до речі, є, яйця у нас навіть є, у нас є саксофон даже, йо-майо. Вот, і на цьому ми будемо з вами, друзі, закінчувати. З вами був я, Riven. Всім удачки і всім пока.